Ще більше години до початку іспиту, а українські випускники вже зібрались біля будівлі Варшавської української школи. Тут проводиться національний мультимедійний тест. Всередину пускають тільки дітей і тільки по документам.
Документ, який вказаний у сертифікаті. Це може бути або паспорт громадянина України, або закордонний паспорт громадянина України.
17-річна Дарина Грахно приїхала із групою підтримки. Під стінами тестувального центру на неї чекатимуть мама та бабуся. Родина із Бахмуту у Польщі вже більше року.
Чесно, не нервую, бо ну, напишу, не напишу, то і як вже вийде.
Ми в цьому році, мабуть, вступати ніде не будемо, то це для нас, скажімо так, перевірочний тест для того, щоб розуміти, на якому вона рівні.
До війни українські випускники мали окремі іспити із декількох предметів. Із початком повномасштабного вторгнення Міністерство освіти замінило їх на один загальний тест. Збирати дітей декілька разів на іспити в умовах війни небезпечно. Українські центри навіть не розголошують адреси проведення тестів. В такому форматі іспит проводиться вже другий рік.
В цьому році ну, вже, на жаль, всі розуміли, що буде так, що буде тривати війна під час випускних екзаменів, і до цього треба готуватися.
Подібні центри тестування є по всій Україні, а також у багатьох країнах Європи, Канаді та США для учнів, які з родиною виїхали за кордон. В основному центри працюють у великих містах, тому деяким випускникам доводиться їхати на іспит декілька годин.
Син тут мешкає вже півроку, а я приїхала до нього, щоб йому допомогти у Варшаві. Їхали ми десь 4 години поїздом.
Для всіх тестування починається одночасно, незалежно від часового поясу. Тест складається з трьох предметів.
Обов'язкові це українська мова і математика. От, ну і далі учень вирішує, які предмети йому іще потрібні. На виконання всього тесту учень має 180 хвилин.
Вчителі кажуть, формат для учнів непростий. Дитині треба зосередитись одразу на декількох дисциплінах.
Три відразу. Хоча вона має можливість переключитися з мови на математику, якщо щось здалося їй складним, а потім повернутися. Але навіть як для мене, для педагога, це складно, тому що ти маєш тримати відразу все. І деякі не встигають, деякі дезорієнтуються, тому що це дійсно складно.
Тест першочергово необхідний для тих випускників, які збираються вступати до українських вишів. Таких немало і серед українських учнів за кордоном.
Є такі, хто будуть вступати в Україну і для яких ЗНО дійсно важливе як екзамен, який дасть можливість вчитися в українському вузі. І якщо іноземний вуз визначить у своїй вступній кампанії, що вони приймають результати зовнішнього незалежного оцінювання, проведеного у формі НМТ Українською системою, то вони приймають ці результати в повному обсязі.
Євгенія Дмитрик із Нової Каховки вже з'ясувала: виші у Варшаві та Кракові, куди вона буде вступати, результати тесту приймають. У Польщі вона рік, але мріє повернутися додому.
Хочу найвищу освіту отримати в Європі, а потім після закінчення війни вже повернутися і там працювати.
А хочеш повертатись?
Звісно.
Євгенія, так само як і Дарина, до випуску продовжували вчитись в українських школах онлайн чи офлайн. Таких дітей у Польщі, за даними місцевого міністерства освіти, більше половини. Країна не вимагає від українських учнів відвідувати польські школи, тому багато дітей обирає залишитися у тих навчальних закладах, де вони вчились до війни. Леся Бакалець, Голос Америки з Варшави.